Привіт всім! Сьогодні огляд компактної бездротової миші для щоденного використання FANTECH GO W шістсот шість. Виглядає акуратно, мінімалістично. Корпус має таке текстуроване покриття, яке запобігає ковзанню в руці. Доступна в трьох кольорах: чорна, біла і блакитна, що дозволить підібрати вам її під свій стиль чи вподобання. Розміри компактні, миша зручно лежить у руці, особливо якщо ви працюєте правою. На миші чотири кнопки, дві основні, колесо прокрутки і кнопка перемикання D P I. Колесо прокрутки з ребристою поверхнею, не прокручується випадково, що зручно. Кнопка D P I дозволяє перемикатися між тисячу, тисячу двісті і тисячу шістсот D P I для швидкої адаптації під різні задачі. Працює вона по два і чотири гігагерци через невеликий ю ес бі-адаптер, який входить у комплект. Підключення стабільне, затримок немає. Живлення від однієї батарейки А А, яка теж уже в комплекті. Забезпечить до трьох місяців роботи без підзарядки завдяки енергоефективному режиму. Миша підтримує Plug and Play, тобто підключив і все працює. Підходить до більшості сучасних О С Windows, macOS, Linux і навіть до деяких Smart T V. Fantech Go W шістсот шість – це проста, зручна миша на кожен день. Вона компактна, легка, з базовим набором функцій і хорошою автономністю. Пиши в коментарях, який колір вибрав би ти: базовий чорний, стильний білий чи яскравий блакитний. І підписуйся, щоб не пропустити більше оглядів крутих девайсів.